Друзі, всім привіт! Шукаю ту добру, чуйну людину, яка порадила мені знайти роботу. Я знайшла, пішла сьогодні, відпрацювала. Далі покажу вам, що робила. Дякую, мені сподобалось. Може, у вас є якісь варіанти, ви пишіть обов'язково в коментарях, піду і там попрацюю. Взагалі, ми вчора були в Теді, я далі покажу вам. Я хотіла знайти для себе картину. Пам'ятаю, що мені мої глядачі, моя глядачка, моя підписниця, напевно, порадила малювати. Знаєте, ті малюнки по номерам. Я шукала, я не знайшла саме картинку, яка для, ну, таких віком, як я. Там були, але дитячі. Я вчора кажу: "Боже, я так хочу малювати, я люблю малювати". І от сьогодні малювання знайшло мене, я пішла фарбувати стіни. <laughs> І я там і кісточкою, пензликом, і валіком, чим я тільки не фарбувала, я згадала вчора Теді і про картину, яку я хотіла купити. Просто отак пішла і зняла стрес, бо дуже стресую. Сьогодні буду показувати вам, по-перше, де я сьогодні працювала, а по-друге, покажу шматочок з... Ой, де я вийшла, боже, музика. Покажу вам шматочок вчорашнього відео, бо я записала, ми ходили за Лісою, я купила їй стакан. І що ми там ще купили, показувала. Тому далі показую вам це. Всім приємного перегляду, гарного настрою. <laughs> Дякую за поради знайти роботу. <laughs> Ще забула сказати, що сьогодні така цікава подія сталася. Я, коли їхала на роботу, сіла в автобус, і зі мною сів чоловік. <laughs> Якщо ви дивитесь це відео, Юрій, привіт передаю вам. І каже мені, що доброго дня, каже, сідає біля мене, а я дивлюсь, або він сказав, наче я дивився ваші відео і десь чотири відео передивився, ви з донечкою. <laughs> То я просто була шокована і тому, знаєте, як пролітало щось повз вуха, тому що я намагалась концентруватися, думаю, так, Юрій, чи писав він коментарі, чи ні. Ну, це перший раз я зустріла людину взагалі, яка бачила мене в Ютубі, яка знає мене саме звідти. <laughs> Дуже приємно було, дякую, дякую, що підсіли, і дякую, що привіталися і сказали про це. Мені було дуже-дуже приємно. Далі показую вам шматочок з вчорашнього дня. Не забудьте поставити вподобайку, і якщо ви не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться. Дякую кожному.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy.
Допоможіть, тут же маршрут перестроєн. Вже та не потрібна нам чашка, треба інша. Та скляна, а нам треба пластикова. Може, пластикову, Аліса, мити складніше, аніж скляну.
Ну ладно, я тогда ту возьму.
Ну і тут такі вони не дуже гарнесенькі.
Ну ладно, тогда
Оця тільки більш-менш. Оця.
ту хоть тогда возьму.
Йдемо за скляною, що сьогодні Аліса поламала свою бутилочку для води, пляшечку. А де оця? Оту давай.
Угу. Да.
Ну, натисни нормально.
Я не забуду потом, как ей пользоваться.
Аліса, ну що ти, рибка?
<laughs>
Минулого разу тут були, не показала вам. Є кавова машинка, типу того, ось це за 8 євро. Є бутербродниця.
Мама, она нормальная?
Так, нормально, доць.
Можешь выпить?
М?
Можешь там выпить?
Зараз, зараз, зачекай, будь ласка, хвилиночку. Такий міксер, так? Це міксер чи, ну, вінчик.
Ну, все по 8 євро. Фен, бутербродниця, кавова машина, є, машина, так сказала, <laughs> кавоварка. І є чайник електричний, до речі, мені потрібен чайник, бо я в ковшику грію. Не знаю, просто якась фірма така не дуже відома.
А что такое?
Та я також хочу таку картинку розмалювати, та не бачу цікавої картини. Бо цих немає де квіточки, немає фарби. Це потрібно фарбу купувати. А ці досить такі дитячі картинки просто. Дельфін там чи кит. Ай, зараз. Кит. Чи може кита взяти хоча б такі мілкі деталі. Я б посиділа, помалювала. Я взагалі люблю малювати. Можна просто взяти фарби, наприклад, і самі малювати картинки, а потім розмальовувати. Знімати стрес. <laughs> Стресую дуже. Так, і що ж робити? Де взагалі ви купуєте? Я пам'ятаю, що мені писала підписниця про те, що вона так заспокоюється і малює такі, розмальовує картинки. А де ви зазвичай їх купуєте? Цікаво, бо тут немає таких більш дорослих картинок. Отак просто не роздягаючись, зараз швиденько покажу, що ми купили в Теді, і побіжу за молоком. Аліса хоче пити какао і попросила купити молоко і зефір. Зефірки такі маленькі-маленькі, щоб кидати туди. Ось цей стакан, такий сніговичок. Прикольний. Тут залишимо. Потім, ну, бутилочку купила для води, бо ту зламали сьогодні. Доламали, бо вона на другий день зламалася, впала, ну, просто відскочила, як ручка така, тримач, а потім вже зламалась там сама система. Я собі купила на свій айфон чохол просто чорний, бо той вже мій, він страшний. І Алісі ось такі цукерочки. Якісь щось ложкою треба їсти. Не знаю, що там таке всередині, що треба їсти ложкою. Ось таке. О, до речі, щось пам'ятаю про цю жабу. Ви знаєте взагалі щось про цю жабу? <laughs> Чого вона тут намальована?
Хтось розповідав, що це дуже-дуже погано. Ви знаєте щось про це? Якусь інформацію? Треба, до речі, щось погуглити, почитати. Так, ну і все. Зараз я перевдягну, напевно, телефон, побіжу в магазин, куплю молоко. Треба щось приготувати. У нас були ніжки, рис, я показувала вам. Та треба ще щось зробити, бо ми вже доїли сьогодні. Сьогодні я доїла ніжку, одну залишалася. Зараз побіжу і буду швиденько готувати вечерю. От такі покупочки. Аліса задоволена, зараз буде пити какао, напевно, щось подивиться і щось цікаве, якийсь мультик. До речі, зараз якісь нові мультики повиходили від Netflix. Ну, бачу на бікбордах, ну, напевно, це те, що вийде. Ну, я думаю, що є якісь нові, які ми не бачили, треба вімкнути сьогодні, подивитися. До речі, завтра у Аліси екскурсія, на яку вона не захотіла їхати. Щось відмовилася, не знаю чого. Їхати треба в театр, в якийсь театр в Алкої. Алкой називається містечко. Вона сказала, що не хоче їхати. Ну, не хоче і не хоче. Так, ось такий чохольчик. Чехольчик. Звичайний дуже, це по євро в Теді. Звичайно, можна купити оригінальний, такий дорогий, класний. Треба, до речі, звернути на ту увагу. Тут є магазини і такі там яскраві є кольори. Я б взяла якийсь жовтий або червоний, мені дуже подобається. <laughs> Боже, це який вже страшний. Півроку тому купувала. Вже такий жовтий. Який зараз одягнула, чорний, так гарно виглядає. Єдине, що позаду там камера, з іншої сторони телефону камера і ну, ось тут ця частина, телефон синій, а чохол чорний, ну, трішки відрізняється. Треба, може, синій якийсь чохол знайти. Але гарно тепер. Цей можна викидати. Що ж там таке в тій цукерці? І що там? А, там крем. Супер. А смачне хоч? Смачно. Покажи нам на камеру, що там таке всередині.
Бум-бум.
<laughs> Я вийшла в магазин, і мені взагалі не по дорозі, але я повинна показати вам цю ялинку. Подивіться, яка вона гарна. Біля Плаза де Торос. Там стоїть, зараз покажу ближче, стоїть вертеп з цієї сторони. Зараз, напевно, підійду ближче. Ось такий вертеп, Белен, як називають тут, Янгол.
І народження Ісуса Христа. А тут ялинка просто величезна, гарна. Світиться. Не придає, на жаль, камера так, як хочеться. Може, трішки яркість зробити менше. Якщо так. Краса. З цієї сторони фонтани. Плаза де Торос. І гарна ялинка, чудова. Все, я побігла в магазин, там Аліса вдома чекає. Якщо ви додивилися відео аж до цього моменту, дякую вам велике. Ще раз хочу сказати, що цьому відео можна поставити вподобайку для того, щоб якомога більше людей побачили це відео. Давайте будемо разом просувати україномовний контент. Всім дякую, всім дякую за перегляд цього відео. Всім я вам бажаю гарного, чудового, неймовірного настрою, мирного неба і тихої, мирної, спокійної ночі. Всім до зустрічі у нових відео.